Привіт! Я Стеблина Тетяна Володимирівна, вчитель основ здоров'я. І це моя рідна школа, в якій я працюю. Моя педагогічна ідея – навчати по-сучасному. Тому що сучасні діти – це не такі, як ви. Сучасні діти – це не такі, як я. Сучасні діти – це як сьогодення. Вони сприймають все по-іншому і творитимуть інше майбутнє. Я постійно знаходжу сучасні засоби і методи навчання. Виховую і стимулюю у дітей бажання вчитися і бути здоровим. Тому проводжу уроки не для учнів, а разом з ними. Традиційні уроки доповнюю інноваційними, показуючи, що життя – це чудово. Працюючи з учнями, щодня отримую неоціненний досвід, який допомагає мені втілювати у свою роботу нові і нові ідеї. Під час уроків спонукаю учнів до вільного висловлювання думки, самостійної пошукової роботи та вміння працювати з додатковими джерелами інформації. Найчастіше використовую створення інтерактивних вправ, використання ку ар-кодів, ситуаційні завдання, уроки-тренінги. Демонстрація мультимедійної презентації дає можливість краще зрозуміти навчальний матеріал. Мої вихованці є неодноразовими переможцями у регіональних конкурсах, що проходять у рамках тижнів безпеки життєдіяльності. Для професійного розвитку себе як вчителя постійно займаюся самоосвітою. І чим більше ти пізнаєш, тим більше розумієш, скільки нового ти можеш для себе почерпнути. Дуже важко заслужити визнання всіх, але немає нічого неможливого, якщо щиро чогось хотіти та постійно працювати над собою. Я вважаю, що реалізуватися можна лише тоді, коли бажання буде підкріплене відповідними діями. Тому кожен, якщо він не тільки хоче чогось, але й працює над собою, може досягти поставленої мети. Сократ писав: У кожній людині є сонце, тільки дайте йому світити. Моя місія – створити всі умови, щоб сонячне проміння кожної дитини сяяло з такою силою, щоб сліпило очі. Тішуся, бо щодня йду туди, де потрібна, де на мене чекають, де можу самоствердитися, проявити власну творчість і захопити нею дітей, де мені комфортно і затишно, де я, врешті, почуваюся дуже щасливою.